І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Злочебурек. <laughs> Так. На Батчатільйон BOURRASQUE, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну і звичайно ж, куди ми поїдемо, якщо у нас немає ні єдиної ЛТшки на Прохорівці, ми на Бурасику поїдемо в імбокущик і будемо підсвічувати, <laughs> будемо грати за світляка. <laughs> У нас, ви знаєте, челендж між ЛТшками, хто більше насвітить, так? І тепер у нас вже челендж, ми знаємо, хто більше насвітить та хто цікавіше зіграє, саме як розвідник на СТшці і саме на карті Прохорівка. Чому? Ну така карта тут, розумієте? Якщо десь поїхати, ну це якщо ти граєш з кимось взводом, так, мені здається, що три BOURRASQUE взяти взвод та поїхати там, продавити, так, прочавити нульову лінію, було б, в принципі, чудово. А так що робити на такій СТшці, на цій карті, так? І там ми знаємо, що саме от з верхнього респу дуже важко продавити саме ось нульову лінію. Хоча, <laughs> бачите, там починають потихеньку продавлювати, але мені здається, що ну, не так легко там все буде. Так, і їх там можуть дуже легко і відхлопушити. От позішн побачили, так, от зараз навіть покажу, на нульовій лінії він зайняв там на СТшці саме центр. Це не дуже чудовий варіант, так? Якщо ти з нижнього респу займаєш цю позицію, то це, в принципі, чудовий варіант. Ну, так зроблена карта, так скажемо, небалансна карта, не дзеркальна. І це чудово, тому що якщо були дзеркальні карти, ну просто не було б цікаво грати, правда? Ну, на мою поважну думку. Отже, потрібні варіативності якісь, так, потрібно, от якщо ти з'явився там на верхньому респу, в тебе повинен бути один план на бій, якщо ти на нижньому, то інший план на бій. Пишіть свої коментарі, що ви про це думаєте, так, про мої думки, так, свої думки теж пишіть в коментарях. Поважно, поважні. Ну і поки я чудові та цікаві історії розповідав, 3000 вже на світі насвічено, 3-0 в нашу користь. В принципі, все чудово. І навіть по нульовій лінії все чудово. Бачите, можливо, я і помиляюсь. Намагається наш ще один BOURRASQUE. Ну, він там ложбінку цю зайняв, він підсвічує. Є у нас дві артилерії, є кому постріляти. Але, ну, хоча бачимо, дуже так броньовані танки по центру суперників, і вони вже прихлопушені так непогано.
Навіть супер коняшка, дивіться, від артилерії вихватив. І за нашими розвідданими, так? <laughs> Цікаво. Я чомусь думав, що там BOURRASQUE підсвічує, а це за нашими розвідданими. Оце тут огляд. Ще й нашого BOURRASQUE артилерія підхлопушила, так що у нього 17 хп всього <laughs> залишилося. Так. Ну що, постояли, постояли. Треба, мені здається, нашим братішам, що на алеї, трішки вперед проїхати, так? 4-0. Можливо, і суха буде в цьому бою. Давно не було. І, до речі, суха перша, яку ми побачили суху, це ми побачили бій на Мантікорі і саме на карті Прохорівка. І там, до речі, багато в чому залежало і саме від розвідника. <laughs> 4-1 не буде вже сухої. Так. Я думав, наш герой, як зазвичай роблять герої відео, поїде по алеї, буде підсвічувати, але він розуміє, що там дуже важко буде підсвітити. І там є у нас ще один BOURRASQUE. Поїдемо в центр, спробуємо пограти. Все ж таки, бачите, я був правий. Там по нульовій лінії, на самій гірці, ті ложбінці познешкоджували наших братішів, сокомандовців, так? І тепер там проблеми. Підсвітити, як звідси підсвітити? Наш герой, може, змінює план на бій, а можливо, він навіть не змінює план на бій, а в нього був такий план на бій. Спочатку постояти в імбокущику, потім проїхатися по центру, розуміючи, що він тут нічого, в принципі, не зробить, треба знову ж кудись їхати. І знову ж грати як світляк. Тому що вже 4400 настріляно. Ну, вже ми так багато не настріляємо. Верніше, за нашими розвідданими 4400, так? А ми вже не настріляємо так багато. Отже, далі будемо грати як розвідник. Чудовий план на бій від гравця UA? Я думаю, супер чудовий. Ви зі мною, як завжди, погоджуєтеся. <laughs> І це дуже приємно. Поважні мої думки підтримуєте. І, звичайно ж, я дуже радий вислухати ваші думки. І дуже радий, коли ви десь мене навіть поправляєте. Ну і експертні ваші поради теж дуже корисні для мене, до речі. Не знаю, як для кого, але для мене точно корисні. <laughs> 4-5 у нас з тобою, бачимо, вирівнюється потихеньку. Супер. Це не дуже чудово. Так, світимося. Ну і СТРВ, напевно, світить. Напевно, що хтось біля нього там іще стоїть. А якщо стоїть, то дивіться, у нас сушка буде підтримувати, буде... А, ось тяжко стоїть. Чудово. Ну, як він приїхав? Він там і стояв, напевно, весь бій. Захисник, дивіться, як йдуть розвідання наші, ні? Наші. По захиснику 1000 вже.
Чудово, це маестро, це майстер-клас. Ну, ви скажете, ну так, ну що, посвітив, так, ну. Дивіться, я б якщо б так поїхав туди в імбокущик, мене б зразу перехлопушили. Поїхав би я сюди, мене б зразу перехлопушили, тому що я не дуже вмію грати на ЛТХах, так, а на СТшці світити тим паче мені було. Підсвітився тут чи ні? Ну, СТРВ підсвітив. <laughs> Якби підсвітився, то СТРВ вже почало б пострілювати. Можна вже й понаглішати, у нас ХП вистачає, не єдиної пошкрябини, по нам ще ні разу ніхто не стріляв. Стріляв, але не влучав. Так. По алеї, мені здається, хай там вже братіші чекають. Зараз ми по кругу просто проїдемося, так, по колу. Навколо всієї карти. <laughs> І будемо, і виїдемо, і в тили. Зараз забираємо. Знову без засвіту. Чи да, ні, підсвітився. Так, чи по центру можна по тяжам постріляти. Тут є трупики, можна, до речі, зашкіритися за цими трупиками. Треба розвивати, так, перевагу. Поїдемо вперед, все ж таки, по колу проїдемося. Якщо там за залізницею в самому цьому кутку в ложбінці цій нікого немає, то ми заходимо в тили суперників, там хто у них? Там Леопард 1, БЗ і Тигермаус, так? А якщо тут хтось стоїть, то, в принципі, його і зараз артилерія закидає, якщо вона контролює, куди їде наш BOURRASQUE. Нема нікого. А, є, стоїть. А, притик прямо під'їхав. <laughs> Стояв. Агресує, да? Ні, не агресує, боїться. А він не розуміє, що там зверху нікого немає, він думає, що там на полосі хтось стоїть. <laughs> Їде, контролює, контролює, так? Він тепер розуміє, хто тут самий небезпечний, так? І розуміє базік в цей момент, хто тут самий небезпечний, виїжджає, агресує. Ох ти ж. Ти що? Так агресивно виїхав. На тобі ще. Чумадани прилетіли. <laughs> 7 тисяч за розвідданими. Це чудово, це супер чудово. І плюс динамічний класний від. Дивіться, як артилерія працює. От просто от шикарно працює. Вони його підхлопушили, так, йому щось там кританули. Артилерія суперників не влучає, вже артилерія суперників зрозуміла, хто тут самий небезпечний також. Так. Чудово. Заїхали просто в тили суперників. Зараз він бокущику тут загніздитися і забрати Тигермауса. Його і так зараз заберуть. Чудово. Їдемо вже просто в наглючу, випучивши очі. Хоч у нас 50 хп залишається, але ми далі світимо.
Чи ні? Ні, тут не за нашими розвідданими. А, ні, за нашими, все чудово. <laughs> 8 тисяч. Шикарно, просто шикарно. Ще й постріляти можемо. Ще й так, 8500 ще додамо, що ми настріляли деміджу 900, так, 9500 буде. Уа! Ну, я думаю, все одно буде перемога. Я ж не думаю, що тут буде супер Колобанов у артилерії суперників. Тим паче, артилерія суперників дуже погано грала. <laughs> Чудово. І наші ще розвіддані повинні бути, ні? Ну і так чудово. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.